Привітики! Ви на моєму каналчику Черри Roblox, і сьогодні я буду грати другу частину в М М два, передягаюся усі скини, коли вмираю, а перед цим відео поставте лайк і підпишіться на мій канал, я буду дуже вам вдячна. Ну що ж, ми починаємо. Що ж, я не винна. <clears throat> Дивіться. Картина, давайте підемо. Так. Ем, тут хакер, я хочу перезайти на сервер і по умовам відео, зараз подивимося. Це хакер якийсь, real. І по умовам відео я маю передягнути скін. Я зайшла, зараз іде раунд, напевно, я хочу подивитися, що мені дадуть. Як ви думаєте, соглашатися чи ні? Я дуже мрію про люкер, але я хотіла б добавку маленьку. Ні, я відклоняю. Так. Нам мені, напевно, ця дівчина кидала. Запапаю. Да, вона. І такий, до речі, хеллоуінський скін, я його перевдягнулася. Наразі ви можете послідкувати за раундом. Тут є, бачите? Да. Тут ці майже чи таке, а одні. М, Що? Я в шоці. Зараз почнеться раунд, але я перед цим хотіла б вам запитати. Вас запитати, я по-любому думаю, що так. Чи б хотіли, щоб я змінила назву? Я думаю, що я знімлю, буду зміну, зміню назву каналу, так що не перепутайте. <clears throat> Я подумаю, яку назву. Ну, якусь зміню назву. Я шериф. Я замітила, що ми в такій каті, як були раніше, вони. Мені не подобається щось. Вони всі біжуть до мене. Хто мардер? Дівчина, відстань, а то я запульну в тебе.
Можно просто стоять на грядке, тогда птички не прилетят.
Хто мардер? Я не знаю, що сказати реально. Хто мардер, я не знаю. Да уж.
Все. Давайте. Все, вибачте, що я нічого не говорила. Якщо я не виграю, то я піду міняти скін. Як думаєте, той минулишній трейд, там, де нам давали з вами Бетвінг і Люгер, це він є вигідним чи ні? Він вже другий раз мардер і він читами грає, це нечесно. Да. Що я перезайшла і змінила скін на такий. Ну, і це реально було нечесно, тому що він грає з читаками і він з, він з читами грає. Він другий раз підряд мардер, і тим більше він на спавні. Якось всіх убиває за допомогою читів. І тільки через нього шерифа втратила, да. Да. Мені цікаво, чи щось мені ця дівчина, наприклад, предложить буде. Давайте подивимося її профіль. У мене такі скінчики, як ви бачите. Я не знаю, можливо, я б согласилась, якби вона мені дала Бетвінг і оце Pure Shine, але я не впевнена, що вона дасть. Так. Я зайшла на новий сервер, тому що той сервер був трейдером. Трейд. Ну, я не знаю, я хочу добавки. Цей ніж я отримала, виходить. Треба подумати логічно. За цей ніж я отримала це, але це дуже мало, бо він падає в ціні. І за, за це дуже мало. Давайте подивимося, хочу його профіль. У нього є сам, він сам має океан і Waves, я затрейджусь. Ого, ще й Харвестер. Я б затрейдилась на Харвестер або ж Waves і океан. На інше я б не дуже думаю, що затрейджусь. Так. Чого ці пінгвіни такі багаті, скажіть мені? Да уж. Це трейдер, тре, як же це, це сервер там, де всі мардери. Якщо що. Я перевірила. Дають Кенді, Люгар, Кен і Небула. Як думаєте, він согласиться чи ні? Чи він забере цукерку? Але мені здається, він не дотягує. Мені цікаво, чи він лиш, мені лише цікаво, чи він согласиться. Хм? Я так і знала. Він за... Ні, Кенді це сто п'ятдесят, мені здається, максимум. Я відклоняю. Так, давайте зіграємо раунд з вами. Все, тікаємо. Бачите, це доказ, що тут ці мардери.
Мені здається, що я крупно переплачую і не дуже хочу заглашатися. Мені знову він кидає цей сірат. Дякую. Знову кидає, але я не знаю, чи він, він забере зараз. Дивіться. Дивіться, що він зараз робить. Ну, я не знаю. Мені здається, я переплачу, як думаєте. М Цукерка дуже класна, я тут. Я не знаю, чи заглашатися. Ну, як я не я б хотіла якусь ще класну добавку. Можливо, ще трохи я заглашусь реально. Він може прибирати, то додавати. Я не програю так, що я не забираю. Здається, що не, е, я можу затрейдити тільки. Я можу, думаю, що я буду затрейджусь з цим хлопцем на сокирку. Він не багато хоче? Блін, мені здається, він багато хоче. Не уж. Я вирішила, що цей скін буде останній, вже я втомилась і не хочу прям всі скіни показувати. Тому так. Все. Ось такий скін. Раунд далі починається. У мене тут вищий. Я не знаю, скільки це дуже довго я буду качати. Мені качати, але мені цікаво подивитися, коли буде п'ятий у мене рівень. Так. Все, ми йдемо. Так. Я думаю, що я знімлю відео трейди на оці сети, на океан і на цього ножика Хардблейда. Да. Мені було шкода від ножика сокирки відмовлятися, але я согласилася, якби я давала тільки океан, а він мені б тільки сокирку і все. Було б добре. Так. Тут читер, чи мені так здається лише? І в чому я в цьому здаю, мені в цьому здається, що читер. Ну, гаразд. Я, друзі, хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Ставте лайкусики, підписуйтесь на мій канал. Всім пока, пока, пока.